Колись я писав... Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. Колись я писав в Фейсбуці, ну, якби задавався питанням, чому Агенція оборонних закупівель або Міністерство оборони не купують мавіки. От чому не купують мавіки? Тобто ми всі збираємо гроші на мавіки. Постійно збираємо гроші, купуємо. Де ви тільки бачите зброю, збір, там одразу потрібен мавік. Тобто це такий дрон, маленький розвідник, дуже легкий в керуванні, і він потрібен всім. Я тоді написав, чому б одразу не купити сто тисяч мавіків. От просто закупити сто тисяч мавіків. І щоб, як тільки десь виникає потреба, одразу туди відправляти. Нехай ці мавіки, мавіки десь лежать на складах в Міністерстві оборони. Ні. Купили п'ятдесят мавіків. Ну це ж смішно. Їх потрібно мільйон, як мінімум, на наступний рік, на цей рік. І в чому причина? Не виділяють гроші. Юрій Бутусов тут розказав, що навіть гроші, які, пам'ятаєте, ми вимагали, щоб військові П Д Ф О не відправляли на місця, а віддали одразу військовим на закупівлю дронів. І було задекларовано, що ці сорок мільярдів, там ще сорок три мільярди, були відправлені на закупівлю дронів. Але зараз з'ясувалося, що двадцять шість мільярдів віддали Мінцифрі, і, але наложили обмеження, наклали обмеження, і мавіки їм не можна закуповувати. <laughs> От так от. А решта грошей, які там вісімнадцять мільярдів пішли на Міністерство оборони, е, всього там шість мільярдів не додали. Дали дванадцять мільярдів, а шість, шість залишили собі. Уявіть, як працює наш державний апарат. От зараз йде війна, гинуть люди, прямо зараз. В них немає зброї, немає дронів. Наш держапарат шість мільярдів зажав вже виділених на дрони. Я вже не кажу про трильйони, які просто так розходяться. Ми не можемо, ну як так можна воювати, коли на війну не виділяються гроші? Єдина проблема, по якої ми не можемо зупинити ворога, це не виділяються гроші. Можна кожного дня про це говорити. Я не знаю, як це, ну, чого очікують наші керманичі. От Давід Арахамія, який очолює комітет по безпеці. Чого він очікує? От чого мовчать вони всі, депутати цього комітету? Там із партії «Голос», Костенко, Рахманін. От чого всі вони мовчать? Що не виділя, просто не виділяються гроші. Я не розумію, а як взагалі там міністр оборони Умєров, як він спілкується з міністром фінансів чи там з прем'єр-міністром? Що робить воєнна ставка? Ну, у нас трильйони гривень зливаються на тилові цілі. У нас державні установи через Прозоро закуповують кожного дня на два з половиною мільярди гривень. Тобто це майже трильйон буде наприкінці року. Трильйон гривень зливають державні установи через Прозоро на свої тилові цілі. Будівництво, всілякі паркани, стадіони, міні-гольф-клуби, все що завгодно, але не на війну. І наші депутати, цей комітет просто мовчать, нічого не говорять. І міністр оборони нічого теж не каже. Навіщо він потрібен, цей міністр? І мені там кажуть, що Берлінська була б гірше, ніж Умєров. Не дай Боже, пишуть, не дай Боже, Берлінська буде міністром оборони. Не дай Боже, армія буде забезпечена дронами. Не дай Боже, армія буде забезпечена медиваками, турнікетами, мінами, мінометами. Якщо буде Берлінська міністром оборони, армія буде повністю забезпечена. Якщо Бутусов буде міністром оборони, армія буде повністю забезпечена, тому що вони, і Берлінська, і Бутусов, вони знають, що потрібно армії. Я знаю, що потрібно армії. Будь-яка здравомисляча людина знає, що потрібно армії. І кожний підрозділ виставляє свою потребу, вони знають, що їм потрібно. Але на це не виділяються гроші. Трильйон йде, ну майже трильйон, дев'ятсот мільярдів йде на зарплати чиновникам. Трильйон на закупівлі, трильйон на зарплати. І залишається для армії трильйон теж на зарплати і трохи на зброю. Ось так воюємо. От, ось так воюємо. Жодне міністерство не скорочено, штат чиновників не скорочено. Бюджет двадцять п'ятого року такий самий бюджет проїдання, бюджет кормлення чиновників. Вся та ж корупція, такий державний бандитизм. Я тут писав в Фейсбуці, що був е, прокурор цей е, в Гватемалі, Карлос Кастанера, забув, як його звати. Дуже цікава була ситуація в Гватемалі з боротьбою зі злочинністю такою державною. Цікава ситуація. Уряд Гватемали звернувся до Організації Об'єднаних Націй, щоб вони створили міжнародну комісію для боротьби з гватемальською злочинністю. Ну, а злочинність, хто, хто такі гватемальська злочинність? Звичайно, в першу чергу це чиновники, це силовики.
І дійсно була створена в дві тисячі сьомому році міжнародна комісія, яку очолив Карлос Карсанера. І він за три роки посадив екс-президента Гватемали, трьох екс-міністрів внутрішніх справ, чотирьох генералів армії і трьох екс-директорів національної поліції. Уявіть, просто приїхала людина, прокурор Іспанії, якого призначили на очолити цю міжнародну комісію. І за три роки одразу знайшов головних корупціонерів. Президент, міністр внутрішніх справ, генерал армії, директор національної поліції. Все дуже просто. Ну, від цих людей залежить вся корупція. Від генерального прокурора залежить корупція. Ну, ведь правильно? Від голови НАБУ. І тоді, коли він е, е, закінчив в дві тисячі десятому роботу, вони там створили вже е, свої внутрішні органи, які мають боротися з корупцією. Він поїхав і його питали, що він може порадити Україні, яка тоді тільки створювала НАБУ. Як відбирати е, прокурорів. І він сказав, да дуже просто. Запрошуйте прокурора і кажете, покажи свої справи. Кого ти знайшов, що розслідував, кого посадив. Вбивства, наркоторгівля, торгівля людьми. Що ти зробив? Покажи. Мені цікаво, чи є <laughs> взагалі в Україні такі прокурори, які розслідували якийсь, ну, справжній, справжній злочин, когось там заарештували, когось посадили. Ми бачимо тільки полювання на бізнесменів з боку прокурорів. І от така людина, такі люди є в світі, да? В Гватемалі, в Іспанії. Тобто українському народу потрібно звернутися до Організації Об'єднаних Націй, щоб вони нам прислали таку людину, створили міжнародну комісію по боротьбі з корупцією. Цікаво, що в Гватемалі цей орган називався не, не так, як в нас антикорупційне бюро. Він називався е, Міжнародна комісія по боротьбі з безкарністю. Розумієте, з безкарністю. Те, що в нас головне, в нас ніхто не несе покарання. У нас максимум можуть звільнити і відправити послом, як Гусєв. Гусєв, по вині якого загинули сотні тисяч наших бійців. Без зброї, тому що були. І всі наші очільники економічних структур. В нас же три основні економічні проблеми в Україні.
І ці три проблеми мають три прізвища. Перша проблема монетарна, і всі знають прізвище цієї проблеми. Друга проблема – це фіскальна, і всі знають прізвище цієї проблеми. І третя проблема – це бюджетна, розподіл грошей. І теж всі знають ці прізвища. Ось яку проблему потрібно нам вирішити. Проблему цих людей. <laughs> Якщо б такий е, чувак, цей Карлос, приїхав до нас і очолив, і очолив якусь інституцію, яка може саджати цих корупціонерів, всі ці люди опинилися б за ґратами. Стовідсотково. Тобто під час війни голова Нацбанку одну четверту частину всієї західної допомоги забирає собі для стабільності банків, банківської системи. Тобто нам надають сорок мільярдів кожного року, десять мільярдів забирає голова Національного банку. Як таке можливо? А потім те, що е, осідає в бюджеті, потім виводиться іншим нашим героям, які відповідають за фіскальну політику, по схемах: фіктивне відшкодування П Д В, фіктивний експорт, завищення цін, заниження цін, трансферне ціноутворення, де працює його подруга. Схем багато: контрафакт, акциз, ігорка. Знову виводяться шалені гроші, які нам надають західні партнери. І третє – це бюджетна політика, коли просто гроші, один трильйон, зливається на утримання чиновників, суддям по триста тисяч, двадцять міністерств. двадцять міністерств під час війни. Ну просто замислитися над цим. Не армія фінансується, а чиновники, Міністерство молоді і спорту, Міністерство інфраструктури, Міністерство культури і інформації. Навіщо вони всі потрібні? Що твориться в Міністерстві енергетики? Там же суцільна корупція. Всі ці міністерства, звичайно, потрібно скорочувати. Ну, от така ситуація. Я не знаю, я писав, не знаю, рік тому, в цьому році, що ну, в нас ну, два, два наслідка цієї ситуації. Чи це або соціальний вибух, або провали на фронті. Ну, ми зараз бачимо провали на фронті. От вони зараз відбуваються. Якщо не виділяються гроші на зброю, ну як може з'явитися зброя? І мені там якийсь чудак, там Олег Примаченко, пише, ну яка різниця, скільки там виділено на початок року, на кінець року все одно там додадуть щось. Людина от просто не має звичайного здорового глузду, щоб зрозуміти, що агенція закупівель не може замовляти зброю, якщо немає <laughs> виділених грошей. Тобто поки в жовтні не виділять гроші, у лютому не можна заказати. От у чому причина.
От в чому причина. Якщо не виділяються гроші, як будуть воювати хлопці? Без грошей це неможливо. І їх потрібно виділити заздалегідь. І в нашій ситуації я вважаю, що взагалі Нацбанк повинен дати агенції закупівлі карт-бланш, відкрити рахунок, щоб агенція закупала все, що вона вважає за потрібне, все, що потрібно для фронту. Що це зможе бути під час війни? Обмеження для Міністерства оборони. А хто встановлює обмеження? Шмигаль? Марченко? Хто вирішує, що армії не потрібна зброя? Ну це ж якісь, ми як божевільні якісь живемо. Якийсь Марченко вирішує, скільки буде на війну грошей йти. З чотирьох трильйонів він вирішує, що на зброю буде двісті п'ятдесят мільярдів всього. І так і є. Агенція законтрактувала на цей рік двісті тридцять сім мільярдів. Розумієте? Зараз додатково виділяють, але вже півроку пройшло, скільки людей загинуло за цей час, що не, не було зброї. Да, звичайно, вони там до кінця року ще догонять до одного трильйона на зброю. Але скільки людей загинуло? Скільки населених пунктів втрачено? Скільки квадратних кілометрів землі зараз окуповано ворогом? Саме по цій причині, що Пишний забрав одну четверть допомоги собі, Гетманцев вивів одну четверть цієї допомоги по схемах, Марченко одну четверть бросив куди? На державні закупівлі і утримання чиновників. Що там залишилось на військо? Нуль. Тому гинуть люди. Тобто наше керівництво вирішило воювати людьми. Закидують росіян людьми. Хоча є вся можливість, всі можливості виробляти скільки завгодно дронів і знищити всіх, хто є на окупованих територіях. Про це пише і говорить і Юра Бутусов, про це пише і говорить Марія Берлінська. Ну і я вже не такий відомий, як вони, але ж постійно про це пишу. Без грошей перемоги не буде. Гроші не гарантують перемогу. Все одне можемо нанести нам поразку може ворог. Але без грошей поразка буде однозначно. Все, пока.